Ми максимально підтримуємо контакти з родинами і в тому числі самі ініціюємо багато активностей і українських, і міжнародних, і правозахисників, і правозахисних. І регулярно відбуваються заходи міжнародної адвокації, де родичі наших полонених за сприяння Координаційного штабу Міністерства закордонних справ на найвищих міжнародних майданчиках підіймають питання захисту прав наших полонених і їхнього повернення. Але правозахисний аспект і нагадування як у нашому суспільству, так і світові про проблему полонених – це одна історія. А будь-які заходи, які привертають окрему увагу до особистих даних, до особистих історій, до окремих підрозділів, це завжди також інструмент ретельної уваги російських спецслужб, які завжди використовують будь-які публічні заходи для додаткового збору даних і для власної пропаганди і власної інформаційної боротьби. Тому це завжди слід враховувати під час проведення особливо вуличних акцій. Найкраще, щоб ці вуличні акції проходили під стінами Кремля і якомога ближче до кабінету Путіна. Тому що саме Росія як окупант і режим Путіна тримають в полоні і в заручниках наших людей, як військових і цивільних.